Приблизно 2 місяців. І сьогодні ми, дякувати Богу, завершили турнір чемпіонат Яворівського району з міні-футболу серед команд перших та других ліг. До вітального слова запрошую міського голову Ігоря Андрійовича Грабовського.
Слава Україні! В першу чергу хочу привітати наших гостей, Кам'янобрід, Велике Поле, вболівальників сьогоднішнього турніру. Вітаю команду Залужжя Старий Яр, Новини, Яворів. Вітаю всіх учасників. Давайте один одного привітаємо оплесками. Дуже тішуся, що такі в нас часто бувають спортивні події в місті Яворові. Але в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, що дають нам можливість так в спорті проводити час. Дякуємо нашим ЗСУ. Зараз перед тим, як будемо проходити нагородження, також хочу і повідомити, гарна сьогодні також новина в світі футболу. Наша команда Яворів Курміл сьогодні у Львові був фінал Ернеста Юста Кубок, і команда Яворів здобула перше місце 1-0. Давайте також їх привітаємо. Це є велика гарна подія. Товариство, дякую. Кам'янобрід, Велике Поле, також запрошуйте до себе в гості, приїдемо до вас. Вас раді бачити тут, приїжджайте. Всім дякую за турнір, дякую організаторам, керівництву стадіону. Також дякую Василю Вахулі, який завжди бере гарну участь в цих турнірах. Усім дякую, слава Україні!
Сьогодні на заході було зібрано 1850 гривень для ЗСУ, а всього під час турнірів зібрано 15 650 гривень. Пізніше кошти будуть передані в міську раду і там вже на Яворівську пташку і буде презентовано на Фейсбуку. Переходимо до нагородження команд другої ліги. Кращими гравцями команд «Націоналіста» визнано Тураш Олег, Велике Поле. Великополе, Гірняк Остап. Команди Яворів п'ятиповерхівки, Горгут Володимир.
А ще один організатор ззаді вас.
Я питала. Я не знаю.
Бронзовими медалями. Бронзовими медалями та кубком нагороджується команда «Націоналіст», місто Новояворівськ.
Ще комусь медалі чи ваша?
А до фото. Трохи так, трохи так, можна? Та то хвиля часу, хлопці, маєте. Дякую.
Бронзові призери Велике Нове.
Ще раз вони чути.
Не знаю. Переможцями турніру чемпіонату Яворівського району з мініфутболу другої ліги стала команда п'ятиповерхівки, місто Яворів. Чуєш, ну щоб воно не пропало? Чуєш, а якщо ні, то бери те, що є там. Там то якраз добре буде той.
А вже на третій рік вже не буде такого.
2 роки підряд виграємо.
Да, третій рік вже не І зараз би не було, якщо б я нічого ми б тут не грали, я не вибирав би прем'єр.
Третій рік йдемо прем'єр. А що Дем'яном прем'єрку?
Так.
Переходимо до нагородження команд чемпіонату Яворівського району з мініфутболу серед команд першої ліги. Кращими гравцями визнано Залужа Старий Яр, Зінько Микола. Команді Новини Павлик Володимир. Команді Кам'янобрід Михайлишин Олександр.
Хорош, Саш, красавчик.
В напруженій боротьбі, ну так скажу, як болівальник яворівських команд, третє місце не здобула, а напевно, що навпаки, зайняла команда Залужжя Старий Яр. Могли бути перші.
Так що в нас останній рік такий склад. Останній рік такий склад. Ну а як на другий рік? Третій, та всі вже порозходяться по різних командах.
Бронзовими призерами турніру, срібними призерами турніру команда Новини.
Блядь, до інфаркту довести могли, блядь.
Ти би ще міг вмерти.
Ну, якби не йшло, як не йде і не йде, блядь, ну не йде і не йде, ну як так можна?
Володя.
Ну, знаєш, що-небудь.
Угу.
Що-небудь. Та я
Чемпіоном серед команд першої ліги стала команда «Кам'янобрід».
А що ви не йдете?
Оплески для команди «Кам'янобрід». І старості. Дмитро Ількович, вітаємо. Дякуємо всім командам, вболівальникам, дякуємо Богу.